Сьогодні у нас на огляді новий диван "Берлін", модель, яку ми нещодавно почали отримувати, але вже користується попитом. Продається відразу, що не отримуємо на вітрину або покажемо вам в сторіс. Поговоримо про цю модель. Диван за габаритами. Цей два метри, глибина метр три. Принцип розкладки тахта. Це легко та зручно, нижня частина виїжджає, у вас буде невеличка ніша, посадочна частина відкидується на нішу і маєте величезне спальне місце розміром метр сорок на два. Великою перевагою є наповнення. Наповнення пружинний блок Pocket, він і в одній частині, і в іншій, тобто при, коли ви будете відпочивати, ви не будете відчувати жодного перепаду, це буде правильний щоденний ортопедичний сон. Такий диван може бути в розмірі метр двадцять, метр сорок, метр шістдесят або метр вісімдесят, в залежності від ваших замірів кімнати. Габаритний розмір буде більше на сорок сантиметрів. Якщо метр шістдесят плюс сорок сантиметрів, це буде розмір вашого дивану. Ніші функціональні, це теж дуже зручно. Накладка підбирається по кольору тканини. Наприклад, якщо у нас от коричневий колір, то у нас темна накладка. Були такі дивани в сірому кольорі, була накладка теж сіра. Такі моделі ми завжди отримуємо в якісних тканинах, по кольору вони завжди актуальні, там відтінки сірого, коричневого, і тканини завжди сучасні та такі, які користуються попитом. Диван дуже зручний в посадці, укомплектований чотирма подушками, дві підспинки для зручності посадки, а також дві бокові для билиць або можна також підкласти під спинку. На сьогоднішній день диван в цій тканині коштує вісімнадцять сімсот, повторюсь, в розмірі спального місця сто шістдесят на два. Диван досить компактний, його можна відправити по Україні попутним транспортом або новою поштою, в залежності від того, що буде цікавіше по вартості. Бильця окремо розбираються, спинка та посадочна також розбирається буде окремо. Зацікавились цим диваном або потребуєте будь-якого іншого, заходьте до нас в будь-який магазин або пишіть нам у Дірект.